Щось ви мені розказали, а щось я вам. От, якось така він-він. Флокі, дякую. Дякую за підписку. МП стоїть там під хатою, я ж його спалив. МП стоїть там під хатою, я ж його спалив. Несквік, <laughs> дай Боже. Зараз я вам покажу. Так що, спочатку arm, а потім throttle, типу лівий стік вверх. Тоді так спрацьовує. О, бабам. Throttle, газ. От. Нижня кнопка призначена, це arm. Але дивіться, важливий момент. У вас ось цей throttle має бути в самий низ, тобто максимально. Інколи деякі пульти, типу, мають чуть-чуть зазор, що він, типу, якби вже газує трошки. Пробуйте його аж притиснути отак вниз і пробувати армити. От, він заармився. І тоді вверх throttle. Ви його не піднімайте. Перш, щоб заармити, то треба його максимально вниз. Але двигун все одно вімкнено. Ось я лівий стік догори піднімаю, міняється параметри висоти зліва внизу, але двигун все одно вімкнено. Ну, щоб його заармити і взлетіти, то, ну, його заармити, в принципі, то треба це. Я просто, може, не до кінця розумію щось. Przepraszam, як то кажуть, в Польщі. Так, я маю каву ще. 11 вечора. Чи ще не 11? Котра година? Без 20. Я каву п'ю. Ну нічого, думаю, засну. А як не засну, то буду літати, та й все. Так, всім доброго вечора, хто доєднується. Вдарте пару разів по екрані, щоб зарекомендували десь ефір. До речі, минулого разу на ефірі було 100... 110 людей. Цю гру треба з Steam скачати чи де, я не понімаю. Не включається. Вона ні, є схожа в Steam, називається UFDC, Ukrainian Drone Simulator. Вона цей, ну, тобто це є симулятор для військових службовців доступний. Обрій називається. Ви отримуєте ключ на 30 днів і кожного місяця поновлюєте, якщо вам дадуть. Так, я щось не бачу тут нічого.
Спасибі, та немає за що. На здоров'я. Пару лайків накиньте. Хлопці і дівчата. До речі, ефір ще йде на Ютубі, кому зручно дивитися на Ютуб каналі. На Twitch вже не включав, а на YouTube включив. На YouTube включив. І там звук, до речі, я зараз переводжуся на БПЛА. Ну то що то, я вас вітаю. Зараз хвильку. Вийти в меню. Так, що тут у нас? Якщо на БПЛА, то не найгірший варіант. Дякую, кілер, дякую за подарунки. Казульний момент. Не дуже. Таке питання, а в міні-карта не дуже. Я міні-карти не пробував, якщо чесно, тому не можу вам сказати. <clears throat> Я скачую от звичайні, типу, які там пропонує Обрій. Так, Орлана якогось покладемо ще. Підписуйтеся, хто не підписався, ставте палець вверх. Хто лайкає, дякую. Дякую вам. Велике. Я ще покладу якогось бетера. Цілий понаставляю. 10 людей на ефірі. Дякую, дякую, хлопці. По якій ви орієнтуєтеся? Як у вас справа? Кілер, та нормально, от зайшов. Щось вдень мене трохи возило. Там їздив по справах. А так то добре, дякую. У вас як справи, кілер? Дякую, хто доєднується вже не вперше на ефір. Так, все добре. Каже. <laughs> Казав один, каже, все добре, якби не глист. <laughs> Ні, нема. Тому все добре. Нема на що жалітися. Питала мене лікарка сьогодні. В поліклініці був сьогодні.
Мій офісний китаєць не потягне. На мінімалках може потягнути. Тут, в принципі, можете налаштувати під себе. Ось, будь ласка. Я думаю, що можна виставити щось. От. У мене найвищі параметри. <clears throat> Але можна і на мінімальних. Я на мінімальних також літав. Та таке вчитися можна.
I'll be the blue inside your eyes. Your crazy loving keeps me paralyzed. Oh, this is what it feels like.
Так, карту треба включити. Вімкнуть карту. Поділіться ефіром, хто хоче. А хто не хоче, то теж діліться. <laughs> Думаю, у когось є такі друзі, яким ви якісь приколи кидаєте або щось цікаве. Треба брати ігровий. Так, ігровий <laughs> то є хороший варіант. Непрограшний. Ну, просто ціна трохи інша буде. Так, ну що у нас тут? БМП їде чи БТР? БТР. Зараз ми його. Так, куди йому? В башню вперед. Ах ти ж. <laughs> Хотів башню. Минув. Зараз зайдемо ще раз. <clears throat> Трошки боєприпас такий немаленький. І це в мене дрон для повітряних цілей, він дуже шустрий. Та йошкін ти дрин. Ви за свій скільки віддали? Я щось так не пам'ятаю вже точно. Ну, в межах 60 десь. У мене Asus ROG. Теж з відеокартою цей, щоб трохи охолоджувався, такий погрубше. <clears throat> От. Та й таке от. Так, зараз, якщо ще раз зайдемо, це на того бетера. Все. Цей раз без шансів. Ставте лайк. Так, виберемо дрона, інакше, може, кракена візьмемо. Кракен.